Доброго дня, вітаю Парксайд. Що ж, кучно пішли вже огляди, вже кожні 3-4 дні щось є. Що ми зараз робимо? Готуємось до нормальної здачі, до красивого відкриття нашого комплексу. Керівництво ходить, щось тут поправляє. Хлопці, бачите, роблять дорожку пішохідну і велосипедну поки не роблять, тільки пішохідну. А це наші клієнти з Грінвуда. <laughs> Потрапили на відео. Теж заїжджають сюди, десь щось, можливо, тут дача в них чи ще щось, хоча дача нібито в іншому місці. Ну добре, поїхали далі. Дивіться. Те, що хотів показати ще в суботу, сюди заїжджав для того, щоб подивитися, що встигли зробити за ті 2 дні, за п'ятницю, суботу. Ввечері був в суботу, побачив, що вже поклали бордюр для заїзду на парковку. Ось, тобто люди, от, як вже показував, тут будуть переходити, тут буде перехід, якщо йти від зупинки. А тут поклали лежачий бордюр для того, щоб зробити переїзд до загальної парковки. От зараз ми йдемо дорогою, зараз все готується для того, щоб сюди завести оці машини, що кладуть асфальт, катки, і все піде так, як треба. Так, пан Ігор там вас і вітає, бачите, маше вам рукою. Так, бачите, вже практично позабирали усі вагончики, вже нічого практично нема. Звільняють цю територію для парковки. Ось вже кожного дня щось змінюється на будові. І тут буде ще другий заїзд. Бачите, отже колишки поставили для роз'їзду, щоб заїхати-виїхати. Тут буде другий заїзд. Поки що відділ продажу залишиться на своєму місці, але потім ми його, скоріше за все, туди перенесемо. Там вже буде його основне місце. Все ж таки вирішили, що відділ продажу нам треба робити поближче до будови. Бачимо, скільки тут вже розрівняли, скільки підготовки зробили. Ага, вже є каточок. Каток, якщо є, він тут, це, мабуть, це той, що провібровує, закатує цей щебінь. А далі вже приїде техніка, яка буде катати асфальт. Можливо, це і те саме, але я не впевнений. Ага, там вже зробили під парковку відсів, вже завібрували, навіть пісок. А, ні, це суміш піска і цементу, на яку будуть класти бруківку. Є така теж технологія. До речі, так само кладуть і резинку. Деякі підрядники теж змішують пісок з цементом, він там змішаний, і Воно тоді твердіше, воно нормально тримає. Так, пішли далі подивитися, що в дворі. Нам обіцяли вже всю частину, яка повинна покриватись чорноземом, її зробити і розпланувати весь чорнозем для того, щоб вже засіяти траву. Добрий день.
Доброго дня.
Так. Так, ми бачимо, що практично весь чорнозем на місці. Та, он вже догрібають останні клумби. Фактично весь чорнозем дійсно вже розпланований, трішечки лишається біля третьої секції. Так, давайте вам розкажу останній план, який у нас по патіо. Мабуть, він вже кінцевий. Про лавровишню я вже вам казав, що вона дуже спірна. Це не говорить про те, що ми її ніколи не використаємо, але наше керівництво дуже сильно боїться за такі речі, як отруєння тварин, не дай Боже дітей. Тому вони поки що поставили цю рослину на паузу. На першому будинку поки що ми її не хочемо всередині двору. Йдеться зараз мова про внутрішній двір, про внутрішню частину, тому що тут багато ходить дітей. Ну і тварин теж вигулюють. Зараз ми зупинилися на кизильник яскравий чи кизильник блискучий. Він по кольору такий самий, як і лавровишня, але він трошечки нижчий, він повністю підходить по всіх там моментах, там по їстівних якостях, <laughs> але все одно нам треба їсти, я дуже прошу. Чого тут не треба їсти? І потім тут буде кора, і потім вже по корі ми будемо висаджувати ялівець повзучий, тобто той, який в ширину так розпускається і покриває велику кількість землі. Для чого це зроблено? Для того, щоб зимою у нас була зелена частина, яка практично завжди буде додавати цьому двору затишку в плані і кольору зеленого. Кизильник, він дуже пізно опадає, він нам підходить максимально, тому нам дуже важливо було щось залишити таке, щоб постійно зелене навколо патіо. Ну, мабуть, це все, що хотів сказати по патіо. І тепер роблю невеличку затравочку про майбутнє свято відкриття. Ну, не свято, просто, скажімо, урочисте відкриття. Це не свято. Дивіться, Спочатку ми в цю середу зробимо Google форму і запит тільки для тих, хто купив в першому будинку квартири. Люди зможуть до п'ятниці зареєструватись, тобто буде там 3 дні, фактично середа, четвер, п'ятниця, до вечора буде діяти та Google форма. Навіть якщо хтось десь щось трошечки запізниться, можна буде одну-дві квартири ще потім додати. Після цього, як ми завершуємо, в суботу ми відкриваємо Google форму для всіх інших будинків. Тобто люди з інших будинків також зможуть прийняти участь у святі, в урочистому відкритті першого будинку. І таким чином зможуть просто подивитися і <laughs> поділитися радощами один з одним. Тому хто мене питав, зустрічав постійно, там десь хто в метро, хто в сільпо, десь просто на вулиці. Та, ми зможемо вам дати можливість прийти на це відкриття, незалежно від того будинку, який ви купили. Тільки ми будемо єдине, що перевіряти <clears throat> все ж таки по базі всіх людей, щоб тут було більше ну, саме тих, хто купив, а не тих, хто просто <laughs> зайшов, дивиться за нами. Якщо хтось захоче прийти на це свято і може вказати причину, наприклад, там я ріелтор, я хочу з вами працювати, ми так само розглянемо вашу заявку, тому залишайте її, тільки не пишіть, що ви там десь щось купили, не обманюйте нас. У нас всі ходи записані. Мабуть, це все на сьогодні. Відео буде недовгим. Готуємось, готуємось, готуємось. Дуже багато питань. Насправді, в тому числі там і по адресі, по вводу в експлуатації. Зараз прискорюємо, наскільки це можливо, але сьогодні новин по цьому питанню не буде. Новини з'являться ближче до кінця тижня. Тому на цьому тижні я мінімум ще один раз точно зроблю відео. А поки що, до побачення. А до речі, це відео, яке я зроблю, воно буде не по першому будинку, воно буде по третьому і по четвертому. Тому чекайте. Все, до зустрічі на цьому тижні.